Метраж чотири три км, кімнати один, дизайн Анна Іноземцева. Анна Іноземцева оформила дві квартири для здачі в оренду і короткострокового проживання замовника. У двох квартир однакові планування, але вони вирішені в різних колірних гамах. На етапі проектування інтер'єру ми з замовником вирішили, що одна квартира буде в світлій рожево-пісочної колірній палітрі, а інша – темна, з переважанням синього-коричневого. Цей проект наочно показує, як при однакових вихідних даних у вигляді планування можна домогтися різного характеру в інтер'єрі за допомогою кольору, розповідає дизайнер. Планування перепланування в проєкті була неможлива, так як основна житлова кімната досить вузька і довга, потрібно грамотно розбити простір на функціональні зони, зону відпочинку і робочу зону з письмовим столом. Також в квартирах дуже маленькі санвузли, в них вдалося вмістити пральну машину і простору душову. Зонування вирішено візуально у вигляді забарвлення стін в різні кольори, а також за допомогою різного рівня стель. Над робочою зоною зделан стельовий короб з гипрока з вбудованим точковим освітленням, оздоблення, матеріали підбиралися максимально зносостійкі. Ламінат тридцять третього класу, шпалери під фарбування, перевагу в обробці віддали доступним брендам Італон, Керама, Маразі, Тіккоріла, Ікеа. Кухня. Кухня витягнутої форми. Гарнітур встановили уздовж однієї зі стін, навпроти обідній стіл, духова шафа, мікрохвильова піч і витяжка вбудовані. Кухонні шафи в нижній секції зробили з висувними ящиками, верхні шафи з відкриванням на петлях, фасади двох кольорів, нижній ряд і шафи. Колони кольорові, верхні, білі, так вони здаються менш громісткими, щоб зробити гарнітур цікавіше і контрастніше. Додали чорний цоколь і чорну стільницю з мийкою зі штучного каменю, санвузол. У початковому плануванні від забудовника планувалися ванна і над нею водяний полотенцесушитель. За дизайн проектом ванну замінили на душовий подіум, а полотенцесушитель перенесли в інше місце і зробили електричним. Настінна плитка в одному санвузлі матова, в іншому глянцева, підлоги керамограніт, а в зоні душової керамогранітна мозаїка, стелі натяжні. У ванній кімнаті і санвузлі передбачена вентиляція, у санвузлі спроектували приховану шафу. Внутрішня частина виконана з фасади, в забарвленні матовою емаллю, дверцята відкриваються легким натисканням, всередині конструкція розбірна. Зліва є доступ до труб, над прихованою частиною сантехнічної інсталяції знаходиться підйомна панель, над фільтрами очищення води передбачені полки для зберігання. Зручне і практичне рішення, не найлегше з точки зору конструкції, зате все розбирається в разі Проблем з трубами, системи зберігання. У початковому плануванні від забудовника була передбачена комора-кімната, за дизайн-проектом вона перетворилася в гардеробну, системи зберігання були виконані на замовлення, у житловій кімнаті поставили високий білий шафа, його вистачає для основних речей, меблі та декор. Кожна з квартир повинна виглядати єдиною композицією, тому відправними точками у виборі кольору стали дивани, кухонний гарнітур і покриття для підлоги. За настроєм рожево-пісочний інтер'єр вийшов дуже жіночним весняним, а темно сині апартаменти з чоловічим характером. Ці моменти я підкреслила в декорі. Над диваном в обох квартирах висять репродукції картин французького імпресіоніста Анрі Оттманна. У рожево-пісочному інтер'єрі вдало виглядає акварельний сільський пейзаж, а в темно синьому інтер'єрі пейзаж з човнами і причалом, обіграють морську і сільську тематику картаті пледи, журнальні столики, кошики, плетені короби для зберігання. Бюджет на дві квартири витратили приблизно п'ять мільйонів гривень, сюди включена вартість ремонтних робіт, чорнових і чистових оздоблювальних матеріалів, заміни вікон, всіх меблів і обладнання декору. Із загального кошторису сумарна вартість меблів на обидві квартири приблизно один-два мільйони гривень, сантехнічного обладнання, техніки, освітлення та кондиціонерів приблизно один мільйон гривень. Бренди представлені в проекті: хол, оздоблення, шпалери, підфарбування, марбюрк фарба, Тікуріла підлогове покриття, ламінат Епі Алсафлоор, освітлення, стильова встройка, майтоні, настінний світильник, Одеонлік Хвостиная, оздоблення, шпалери, підфарбування, марбюрк фарба, Тікуріла підлогове покриття, ламінат Епі Алсафлоор, меблі, меблі під письмовий стіл, стелаж, журнальний стіл, все Ікеа, килим Ікеа, текстиль Ікеа, декор Ікеа, освітлення, точкове світло над робочим столом, майтоні, точкові поворотні світильники, Арлікт, підвісний тканинний світильник, Салвінцейлінк, настільна лампа і торшер, Ікеа кухня, оздоблення, шпалери підфарбування, марбюрк фарба, тікуріла плитка, керама маразі, підлогове покриття, ламінат Епі Алсафлоор, меблі, обідній стіл і стільці Ікеа, побутова техніка, вбудована духова шафа, мікрохвильова піч, варильна панель, все, тека, холодильник, змішувач, шинагава, освітлення, підвіс над столом, новодворські, накладні світильники і підсвічування, арлікт, ванна кімната, оздоблення, настінна плитка, керама маразі, підлогове покриття, керамограніт і мозаїка, еталон меблі, тумба Ікеа, санфаєнс, душова огорожа, рв, умивальник у ванній Ікеа, умивальник в санвузлі, Мелана, підвісний унітаз, Еспано Гарця, змішувачі, змішувачі для умивальників, Роге, душова система, Гансроге, освітлення, вбудоване світлом, майтоні, підвісні світильники біля дзеркала,